Всім привіт! Е, значить, сьогодні попробую вас навчити, показати, розказати взагалі, що таке спрінгроли, як їх готувати, що в них можна додати. Тому залишайтеся тут, буде цікаво. Дивіться, спрінгрол – це е, весняний рулет. Так він перекладається з англійського. Значить, що нам потрібно? Обов'язково рисовий папір. Е, То, що він надломаний, це взагалі не біда. Ми знайдемо, як його виправити. Далі потрібні свіжі овочі, того що це весняний рулет. І е, морепродукти. Можна також е, використовувати курку і якесь м'ясо. І для настрою обов'язково беремо крафтове, нефільтроване, непастеризоване темне пиво. Соус спайс як ділається. Дуже смачний соус, хто любить пікантне, взагалі шикарно. Нам потрібен мазік, ширачі, лимонний сок і я додаю чесник. Отакий на виході ми маємо соус. Як я жарю креветку? Е, люблю жарену, варену не люблю. Е, чесник, е, ол- вершкове масло, креветка, сіль, перець. Все. Можна ще тім'ян, розмарин, але в мене тім'яна розмарина нема, тому буде так. Дуже по-простому і дуже вкусно. Щоб воно топилося. Але не насильно розігріто, бо масло почне горіти. Що в ход іде чесник. Е, обсмажуємо чесник і даємо, щоб масло чуть-чуть потягнуло цього чесничку. І потім воно віддасть весь чесник в креветку. По креветку. Значить. Кинули креветку, я її почистив. Якщо е, потрібно зняти відео, як швидко чистить креветку, можу зняти його. Дивіться, креветку смажу завжди дуже швидко, просто з двох сторін. Е, Навіть трошки її не дожарюю, залишаю її сироватою. Вона від своєї температури потім ще дійде. Дивіться, креветка ось отака. Ще чуть-чуть сіровата, вона ще ще постоїть і дійде від своєї температури. Перед тим, як робити спрінгроли, досточку змажте чуть-чуть олійкою, щоб вони у вас не поприлипали. Далі беремо два листочка рисового папіру і е, під теплою водичкою його промачуємо. Чуть-чуть промочили, не потрібно сильно його мочити, але головне з, з усіх сторін, щоб намочили, щоб він розійшовся. Спочатку соус я отак намазую. Не потрібно там дуже багато соуса. В принципі, отак десь. Морква, огірочок, капуста айсберг. Так, можна так це назвати. І давайте з тунцом закрутимо. З тунцом. Раз. Раз. Далі беремо отак і складаємо як конвертик. Раз. Раз.
Обов'язково піджимаємо його максимально під край, підтягуємо всю начинку, щоб він у вас був плотненьким і не розпадався. Закручуємо. В кого є макісон, макісончиком можна підправити і придати йому е, красивої форми. І отак можна просто його під кутом сорок п'ять градусів розрізати. Отакий він получився. В общем, вот такая красота получилась. Э, пробуем. Угу.